Волинь, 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 недорого.
У неділю, 31 серпня, з датою 1 вересня, появляється перше число Волині.
Засновником та творчим натхненником видання першого номеру газети «Волинь» був Улас Самчук. У документальному фільмі «Літописець свого простору» автори показують відомого українського письменника як одного з тих людей, який надихнув молодь брати в руки зброю та боротися за волю України.
Показовою є ну, така історія. От на минулому тижні їздили, записували бабусю в одне село. І я її питаю, от кажу, а половину в тому селі жило українців в 30-х роках, там жиди, чехи і так далі. Ну, суть не в цьому. Я питаю, а як ви, звідки ви знали от про Україну? Хто вам казав? Ну, вишиванки, там, діти, батьки і так далі. Я кажу, в нас був єдиний твір «Марія» на все село, ми його зачитувались, і от таким чином, от якби, ну, напевне, таким чином у них і народжувалося це почуття власної української ідентичності.
Відомий рівненський театральний актор Олексій Заворотній впевнений, за кожним твором Уласа Самчука можна зняти не лише фільм, а й цілий серіал.
Наша молодь, як не кажу, старші люди, вони мало знають наших українських письменників і поетів. Це в першу чергу. А по-друге, а про Уласа Самчука взагалі це геніальний письменник, надзвичайний письменник, унікальний письменник, який написав і про Волинь, і взагалі в нього філософські твори, всі філософські твори. І тому треба обов'язково знімати по його творах.
Ця стрічка не перша робота Олексія Бухала. Свого часу його фільм «Пересопницьке Євангеліє» став лауреатом першої премії на 16-му всеукраїнському фестивалі «Калинові острови». Олександр Дус, Володимир Захаров. Новини Рівного.